Вітаю.
Так, вітаємо.
Ще раз, мене звати Ірина Циганок, і я представляю Центр дозвілля для дітей у Святошинському районі міста Києва. І сьогодні хочу я поділити, поділитися напрацюваннями нашого центру в області казкотерапії як інструменту миротворчої освіти. Актуальність запропонованого проєкту зумовлена сукупністю чинників, особливо в умовах сучасних глобальних викликів і суперечностей, формування знань про мир, розвиток навичок конструктивного вирішення конфліктів, міжкультурна повага та толерантність стають ключовими елементами у вихованні молодого покоління та підготовці його до реалій сучасного світу. Особливого значення набуває усвідомлення історичного контексту, в якому перебуває Україна, а також розуміння характеру поточних конфліктів та тих миротворчих зусиль, що здійснюються з метою їх подолання. Серед не менш значущих аспектів миротворчої освіти слід також виокремити поглиблення взаєморозуміння, формування толерантного суспільного середовища, розвиток здатності дітей сприймати культурне різноманіття, а також виховання соціальних і моральних цінностей. Не менш важливими є забезпечення психологічної підтримки, зниження рівня тривожності та агресивності, формування міжкультурної терпимості та шанобливого ставлення до розмаїття проявів національної ідентичності різних народів світу. І у цьому контексті особливо значущості набуває формування кроскультурних компетентностей, необхідних для успішної інтеграції особистості в сучасний глобалізований світ. Сучасна українська освіта потребує нових підходів, що допомагають виховати не тільки розумних і е, творчих дітей, а й відповідальних громадян, здатних діяти в інтересах суспільства та країни. Поєднання миротворчої освіти з національно-патріотичним вихованням є саме таким комплексним підходом, що гармонійно поєднує гуманістичні цінності, громадянську позицію та культурну ідентичність. Одним з ключових завдань є формування громадянської відповідальності. Миротворча освіта вчить дітей розв'язувати конфлікти мирним шляхом, знаходити компроміси та співпрацювати. У той час, як патріотичне виховання формує необхідне розуміння необхідності захищати національні інтереси, підтримувати добробут і безпеку держави. Разом ці підходи виховують свідомого, етично налаштованого громадянина, готового брати участь у розбудові демократичного суспільства. Важливою складовою є також повага до інших і любов до свого. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Цитата належить Тарасу Шевченку і походить з його послання і мертвим, і живим, і ненародженим. Це один із найвідоміших висловів української літературної спадщини, який чудово ілюструє ідею поєднання відкритості до світу з глибокою повагою до власної культури, саме те, що лежить в основі взаємозв'язку миротворчої освіти та національно-патріотичного виховання.
І сьогодні цей заклик є надзвичайно актуальним в контексті інтеграції до європейської спільноти, збереження національної ідентичності та виховання покоління, здатного жити у мирі, але з твердими моральними та патріотичними засадами. Миротворча освіта прищеплює повагу до різних культур і національностей, вчить шанувати гідність кожної людини, розвиває емпатію, емоційний інтелект і культурне спіл... і культуру спілкування, а патріотичне виховання вчить шанувати власну культуру, історії та традиції, зміцнює, зміцнює зв'язок з рідною мовою, історією та традиціями і формує повагу до держави та її захисників. Разом з цим ці напрями створюють гармонійну освітню модель, що готує дітей до життя у відкритому, але гідному і свідомому суспільстві, яке знає свої корені і впевнено дивиться у майбутнє. Це формує толерантного патріота, відкритого до світу, але вкоріненого у своїй ідентичності. Збереження миру в контексті України – це не лише гуманітарна потреба, а й патріотичне завдання. Миротворча освіта допомагає учням, учням усвідомити, що міцна і вільна і суверенна держава можлива лише за умови єдності, солідарності та конструктивного діалогу. Виховання через приклади героїзму та морального вибору – ще один міст між цими напрямами. Обидва напрями тісно пов'язані з утвердженням європейських цінностей, свободи, гідності, прав людини та демократії. Крім того, патріотичне виховання та миротворча освіта сприяють активізації участі дітей у громадському житті, адже миротворчі ініціативи, волонтерство та участь у соціальних проєктах – все це формує навички активної громадянської позиції. Особ... Особливе місце у впровадженні цінностей займають інноваційні освітні практики, зокрема казкотерапія, рольові ігри і проєктна діяльність. Зараз я хочу показати фотографії, які ми також долучили до презентації. Я їх буду по одній удаляти, а вам буде видно, це наші заходи з казкотерапії, це наша реалізація, театральні заходи, вікторини, постановки. Цільовою аудиторією проєкту є здобувачі освіти, вихованці та слухачі курсів закладів позашкільної освіти, зокрема діти дошкільного та молодшого шкільного віку п'ять-дев'ять років. Саме такі дітки ходять до нас в центр. За потреби проєкт можна буде адаптувати до старших вікових груп із відповідним коригуванням навчального матеріалу. Кінцевими бенефіціарами проєкту є діти, які завдяки його впровадженню розширюють власний світогляд, знайомляться з європейськими культурними цінностями, опановують практичні навички ненасильницького спілкування. Це теж трошечки з нашого, з наших заходів. У довгостроковій перспективі здобуті знання та вміння сприятимуть формуванню мирного, толерантного суспільства та розвитку міжкультурного діалогу в межах держави.
Ефективне впровадження цінності миротворчості у освітній процес, особливо в роботі з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку, вимагає делікатних, доступних і дієвих методів. У цьому контексті казкотерапія виступає як потужний інструмент реалізації завдань миротворчої освіти. Казка – це зрозумілий дітям світ, в якому добро завжди бореться зі злом, де герої стикаються з труднощами, приймають моральні рішення, вчаться співчувати, прощати і діяти спільно. Завдяки Завдяки казкотерапії миротворчі ідеї подаються не як абстрактні поняття, а як живі приклади у знайомих сюжетах. Через персонажів, ситуації, моральні дилеми дитина вчиться розпізнавати емоції, осмислювати конфлікти, знаходити шляхи до згоди. Крім того, казки інших народів відкривають для дітей світ культурного різноманіття, вчать поваги до чужих традицій і точок зору, а це є однією з основ миротворчої свідомості. Таким чином, миротворча освіта є стратегічною метою виховання, яка спрямована на формування мирної, відповідальної, толерантної особистості. А казкотерапія – це інструмент, що дозволяє реалізувати цю мету ефективно та природно. Проект покликаний вирішити низку актуальних соціально-педагогічних проблем, що постають у соціальному, у сучасному середовищі та суспільстві загалом. Йдеться про подолання міжкультурних конфліктів і непорозумінь, які виникають унаслідок недостатнього рівня обізнаності та прийняття культурного різноманіття. В умовах глобалізації та зростаючої багатокультурності українського суспільства це завдання набуває особливої ваги. Іншою важливою проблемою є недостатній рівень толерантності до різноманітних проявів культури, раси, релігії та інших форм ідентичності. Окремим викликом є дефіцит навичок конструктивного розв'язання конфліктів серед дітей та молоді. Брак відповідної підготовки обмежує здатність молодого покоління ефективно взаємодіяти в умовах суперечностей, що викликають, виникають у побутовому, так і в ширшому соціальному контексті. Без відповідної е, ціннісної основи складно забезпечити стале мирне спів, співіснування у громаді, тож відсутність чітко сформованих цінностей людиноцентричності, миролюбності та поваги до гідності іншого на сьогодні є нагальною потребою, проблемою. І нарешті проблема, яка є не менш актуальною, це не в повній мірі розвинений емоційний інтелект у дітей. Саме емоційна компетентність є фундаментом для емпатії, саморегуляції та ефективної комунікації, що є критично важливими в умовах сучасних соціальних викликів. Партнерами цього проєкту можуть стати різні освітні і громадські організації. Насамперед, це інші заклади позашкільної освіти, які зацікавлені в тому, щоб розвивати у своїх вихованців миротворчі навички та цінності.
До співпраці можуть також долучитися дитячі садки та школи, які хочуть урізноманітнити, урізноманітнити освітній процес та доповнити його темами толерантності, взаємоповаги та розв'язання конфліктів мирним шляхом. Важливу роль можуть відіграти й громадські організації, особливо ті, що працюють у сферах освіти, культури, прав людини чи розвитку громад. Їхня участь може забезпечити ширше охоплення цільової аудиторії, підтримку реалізації заходів, а також посилити вплив і сталість результатів проєкту через спільні ініціативи, обмін досвідом та залучення додаткових ресурсів. Метою представленого проєкту є всебічне сприяння розвитку миротворчої культури у вихованців дошкільного та молодшого шкільного віку шляхом впровадження доступного і цікавого, цікавого освітнього контенту, що базується на казках народів європейських країн, які сьогодні підтримують Україну у боротьбі проти російської агресії. Через знайомство з сюжетами, героями та моральними уроками цих казок діти зможуть краще зрозуміти основні принципи миротворчості, такі як співпереживання, повага до інших, готовність до діалогу та ненасильницьке вирішення конфліктів. Проєкт також передбачає розширення світогляду вихованців щодо культурного різноманіття європейської спільноти, стимулюючи інтерес до традицій, звичаїв, мови та моральних засад різних народів. Завданням проєкту є всебічне сприяння впровадженню миротворчої освіти через казкотерапію як ефективний інструмент педагогічного впливу у роботі з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку. Він також передбачає розвиток міжкультурної комунікації шляхом створення умов для знайомства з різними системами цінностей, традиціями та поглядами на життя. У цьому контексті особливої ваги набуває діалог як ключовий інструмент розуміння, співпраці та взаємного збагачення. Важливе місце в проєкті займає формування у дітей миролюбних цінностей. За допомогою казкотерапії вихованці вчаться розпізнавати добро і зло, співчувати героям, аналізувати причини конфліктів і способи їх мирного розв'язання. Це сприяє розвитку таких якостей, як співчуття, терпимість, взаємоповага та здатність до співпраці. Крім того, казки виступають потужним інструментом психосоціального розвитку дітей. Вони допомагають осмислити та прожити емоції, емоційні ситуації, розвинути, розвинути емоційний інтелект і вміння розпізнавати власні емоції та емоції інших людей. Завдяки казковим сюжетам діти отримують знання про емоційні стани, вчаться керувати своїми почуттями та з повагою ставитись до переживання інших. Окремий акцент у межах проєкту зроблений на формування у дітей базового розуміння таких понять, як емпатія, людиноцентричність та гуманізм.
Це сприяє становленню особистості, орієнтованої на повагу до людської гідності, взаєморозуміння та соціальну відповідальність. Ще одним важливим завданням є розвиток навичок конфліктології. Оскільки конфлікт є основним елементом багатьох казкових сюжетів, запровадження миротворчої освіти передбачається через інноваційні педагогічні методи, інтерактивні форми роботи, а також ігрові, творчі та казкотерапевтичні елементи, що робить освітній процес природнім і цікавим для дітей. А заклад позашкільної освіти природньо стає оптимальною платформою для формування соціальних навичок та розвитку особистості в безпечному і дружньому середовищі. Для досягнення вищезазначених цілей та завдань використовуються різноманітні методи та казкотерапії, які включають в себе читання казок, театральні постановки, дискусії, вікторини, круглі столи, виконання творчих завдань з метою досягнення цілей, вказаних вище, та інше. Важливо зазначити, що даний проект реалізовується практичним психологом Центру дозвілля для дітей на групових заняттях. Тут казка виконує не лише розважальну та чи пізнавальну функцію, вона стає способом діалогу, терапевтичного впливу та рефлексії. Через образи казкових героїв діти легше проєктують власні емоції, страхи, сумніви, а також вчаться бачити інші точки зору, аналізуючи вчинки та наслідки, та їх наслідки. Груповий формат дає додаткові можливості. Діти вчаться слухати один одного, разом обговорюють, обговорюють поведінку персонажів, моделюють альтернативні фінали казки, виконують рольові ігри за мотивами прочитаного та спільно створюють казки, в яких шукають розв'язання вигаданих, але життєвих конфліктів. Проєкт включає в себе розробку та реалізацію та реалізацію контенту казки України та країн Європи, які допомагають Україні у війні з Російською Федерацією, та завдань до них, які сприятимуть впровадженню миротворчих знань, підвищенню навичок конфліктології та розширенню кругозору вихованців. Проєкт розрахований на один навчальний рік, дев'ять модулів помісячно. Кожен модуль включає в себе вивчення казок однієї з країн та виконання завдань до цих казок. Кожен модуль розрахований на чотири заняття, один раз на тиждень. Нижче ви, на слайді ви можете побачити орієнтовний список країн, які, казки яких можуть вивчатися. Порядок вивчення модулів та змістова складова можуть змінюватися після остаточного визначення казок та опрацювання завдань до них. Така позиція була обрана з метою оптимального підбору матеріалу до вікової та тематичної категорії. Варто зазначити, що терміни реалізації можуть бути скорочені до чотирьох з половиною місяців або до десяти занять при скороченні списку країн або кількості казок, які вивчаються.
По закінченню курсу вихованці отримують широке коло знань щодо країн європейської спільноти, ну, звісно ж, згідно вікової категорії, які активно впроваджують мир, мирні ініціативи, допомагають Україні, Україні у війні з російським агресором, їхні культурні коди, цінності та е, цінності, які країни сповідують. Також учасники проєкту навчаться розуміти, виявляти і виражати, і контролювати власні емоції, а також розуміти емоції інших людей, отримують важливі, важливі навички медіації та вирішення конфліктів. Інноваційність представленого проєкту полягає у декількох аспектах. Це нестандартний підхід до освітнього процесу, адже миротворча освіта висвітлюється за допомогою казки як освітнього інструменту. Міждисциплінарний підхід, де поєднання казки та миротворчої освіти є прикладом цікавого симбіозу, який може додати якісні результати і сприяє збагаченню досвіду учасників проєкту та розвитку нових корисних навичок, зменшення конфліктів та підвищення толерантності серед учасників проєкту. Використання казок для обговорення конфліктних тем і ситуацій може сприяти зменшенню конфліктів та підвищенню рівня толерантності серед учасників проєкту. Розвиток емоційного інтелекту, що створює сприятливі умови для особистісного розвитку та соціальної адаптації, а також розвиток творчого потенціалу і учасників проєкту, адже казки є джерелом натхнення для виконання творчих завдань, обговорення представлених у казках життєвих ситуацій з різних точок зору, а також моделювання різних сценаріїв, що сприяє розвитку уяви і розкриттю творчого потенціалу. Короткостроковими Короткостроковими результатами проєкту «Казкотерапія» як інструмент миротворчої освіти є ознайомлення з казками окремої країни, занурення у культуру визначеної країни, опрацювання певних навичок, розвиток творчого потенціалу. У довгостроковій перспективі проєкт сприятиме формуванню стрес-стійкого інтересу до культур країн Європи, формуванню навичок аналізу інформації, різноманітних ситуацій та пошук неконфліктних шляхів вирішення проблем, формуванню навичок аналізу та усвідомлення власних емоцій та емоцій оточуючих, а також, що теж важливо, навичок управління стресом. Подальший розвиток емоційного інтелекту з метою ефективної взаємодії з іншими соціальної адаптації та особистісного розвитку. Якщо оцінювати перспективність даного проєкту, то варто зазначити, що розвиток емоційного інтелекту та людиноцентричності – це інвестиція, яка з роками дає гарантовані високі дивіденди, а саме стресостійкість, неконфліктність, здатність читати конфлікти та бачити мирний вихід, навички аналізувати ситуації, навички медіації. У більш широкому сенсі це долученість до європейських цінностей та до загальноєвропейського культурного коду, здатність впливати на вектори розвитку українського суспільства. Також треба зазначити, що впровадження даного проєкту має перспективи зменшення насильства та конфліктів, адже вихованці навчаються знаходити конструктивні шляхи вирішення конфліктних ситуацій. Такий у нас в центрі впроваджується проєкт, і вам всім дуже дякую за увагу.